Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, четверте листопада, і в цьому випуску ви побачите.
сто двадцятип'ятирічний ювілей відсвяткував Мигійський коледж Миколаївського національного аграрного університету. У Миколаївському національному аграрному університеті відбулось урочисте вручення дипломів студентам факультету менеджменту та обліково-фінансового факультету.
сто двадцять п'ять років з дня заснування відсвяткував один з найстаріших навчальних закладів України – Мигіївський коледж Миколаївського національного аграрного університету. Вітаємо ювілярів!
Мигія – давнє козацьке поселення, розташоване у мальовничому куточку Первомайщини. Воно має славну історію і свої визначні пам'ятки. Одна з них – це Мигійський коледж Миколаївського національного аграрного університету, гордість аграріїв нашого регіону, один із найстаріших навчальних закладів України.
Я бажаю своєму колективу творчих успіхів, наснаги, продовжувати далі славні традиції нашого навчального закладу, кузні сільськогосподарських кадрів півдня України.
Де тільки не можна зустріти наших випускників. Із наших випускників є і директорський корпус, і е, е, професорський корпус, і депутати Верховної Ради. Так що наша Мигіївська земля дала шлях багатьом випускникам нашого коледжу.
Побудований шляхтичем Йосипом Скаржинським, він почав свою діяльність двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот дев'яностого року як Ольгинсько-Скаржинська сільськогосподарська школа, де готували учнів до роботи на землі.
У п'ятдесят третьому році поступив у цей технікум, е, участвував в відбудові цього технікуму, він вже був розбитий, а за-, починали ми початок у общежитті старе було, там чотирнадцять років було мені, як я поступив. І з нами вчилися в технікумі, от на курсі були ті, що служили армію, половина хлопців, і наш молоденьких після семирічної школи сюди прийняли в цей технікум. Агроном-полівод випустився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році.
Вже через двадцять три роки вона була переведена в ранг училища, а в часи радянської влади цей заклад став називатися Радгосптехнікумом, згадує випускниця Мигійського коледжу тисяча дев'ятсот сімдесят першого року спеціальності зоотехнія.
З сімдесят другого року і по сьогодні працюю в цьому навчальному закладі. Спочатку лаборантом, потім секретарем заочного відділення і з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року працюю викладачем технологічних дисциплін. Я бажаю своїм колегам студентів гарних, слухляних, розумних і, звичайно, терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
У цей святковий день гості свята були схвильовані та з радістю ділилися дорогоцінними спогадами.
Така ностальгія зустрічається, це двір, парк, саме приміщення, е, своїх товаришів, своїх однокурсників. Так щемяще плакать охота.
Я вважаю, що освіта у житті кожного – це головне. Це, це знання, це кругозор людини зміняється. Це, звісно, ми дуже-дуже-дуже вдячні викладачам, колективу технікума, що вони оце організували цю зустріч, що нас позвали, що ми оце побачили. Тут дуже і змінилось. І ось саме і парк, і все дуже, ну, змінилось.
На урочисте святкування сто двадцятип'ятирічного ювілею Мигійського коледжу Миколаївського національного аграрного університету завітало багато почесних гостей з усіх куточків України, адже саме з коледжу розпочинається підготовка майбутньої еліти представників агропромислового комплексу України. Перший проректор Миколаївського національного аграрного університету професор Дмитро Бабенко привітав від імені ректорату та науково-педагогічних працівників та співробітників колектив Мигійського коледжу. Університет подарував Мигійському коледжу нове сучасне комп'ютерне обладнання.
Шановні друзі, колектив Миколаївського національного аграрного університету щиро вітає колектив Мигійського коледжу нашого університету із сто двадцятип'ятиріччям з дня утворення. За ці роки колектив коледж став рідним домом для тисяч його випускників. Тут вони отримали свої перші практичні навички, формували свої життєві ідеали, зростали духовно і творчо. Історія розвитку коледжу – це доля багатьох поколінь людей. людей. Сьогодні педагогічний колектив коледжу зберігає свої кращі традиції та освоює нові сучасні форми навчання і виховання молоді, спрямовані на розвиток ініціативи і творчості. сто двадцять п'ять років – це вік духовної зрілості і майстерності, творчих здобутків і відкриттів. Попереду на вас чекає велика і плодотворна робота.
В усі часи Мигійський коледж Миколаївського національного аграрного університету був і є осередком аграрної культури, науково-дослідної роботи та практичної діяльності майбутніх фахівців. Начальник управління агропромислового розвитку Миколаївської райдержадміністрації разом із керівниками провідних сільськогосподарських підприємств зазначили надзвичайну важливість роботи Мигійського коледжу та високу цінність кадрів, якими вони забезпечують сучасні підприємства Миколаївської області.
Ваш коледж виріс великий авторитетний освітній Центр під керівництвом директора, педагогів та багатьох інших працівників в вашому навчальному закладі виховано не одно покоління фахівців, які зробили чималий вклад в розвиток пріоритетних галузей агропромислового виробництва.
Молодь та науково-педагогічний колектив Мигійського коледжу привітали своїми яскравими виступами студенти Миколаївського національного аграрного університету, солісти культурно-мистецького центру «Експромт» Ольга Корзун та Олексій Бровченко.
Тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
двадцять восьмого жовтня відбулося урочисте вручення дипломів студентам заочної форми навчання факультету менеджменту та обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Вітаємо випускників!
На урочистостях були присутні представники ректорату університету, декани факультетів, завідувачі випускових кафедр, викладачі, батьки. Перший проректор університету професор Дмитро Бабенко привітав випускників із здобуттям вищої освіти та вручив дипломи магістрів.
Ми навчились вас навчатися. Ми навчились вас вчитися літературі із матеріалами. І повірте мені, тільки той досягне якихось результатів, який буде навчатися впродовж всього життя.
Привітали випускників декан факультету менеджменту професор Олена Шебаніна та декан обліково-фінансового факультету професор Ольга Вишневська.
Хочу, шановні, всіх вас, випускників, ваших батьків, сьогодні моїх колег, привітати з цим чудовим святом, побажати вам сил, наснаги, побажати оптимізму, віри, добра, сил, можливостей, вірте в свої сили.
Сьогодні закінчився один етап вашого життя. Ви втратили сьогодні статус студента. Але фактично розпочався інший етап, де екзамени ви будете здавати вже не викладачам. Іспити ви будете здавати справам вашого життя.
Директор навчально-наукового інституту економіки та управління Миколаївського національного аграрного університету Віра Клочан побажала випускникам нових звершень та перемог.
Кар'єрного росту, щоб надії, які ви покладали на одержання диплома, не тільки сповнились, а сповна сповнились. І заробітна плата, яку ви будете отримати, дивувала навіть ваші бажання.
До привітань приєдналися вдячні випускники.
Очень хорошее впечатление. Э, Мне очень понравилось. Очень всем довольна. Преподавательский состав вообще просто обалденный.
Хочу подякувати викладачам університету за те, що вони нам дали гідні знання.
Миколаївський національний аграрний університет оголошує прийом документів на заочну форму навчання до магістратури за спеціальностями: облік і аудит, менеджмент організації і адміністрування, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, механізація сільського господарства, енергетика сільськогосподарського виробництва, професійна освіта, агрономія, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, якість, стандартизація та сертифікація. Документи приймаються до двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Звертайтеся за адресою: місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять, аудиторія сто шість, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят шістдесят два.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. На все добре!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музику, грай, свою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай.